В Національному культурно-мистецькому та музейному комплексі «Мистецький арсенал» у Києві відбувся третій міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал» – наймасштабніша книжкова виставка в Україні, що об'єднує літературу та мистецтво. Проект має довгострокову місію у сфері культурної політики, благодійності та, зокрема, розвитку міста Києва, його інтегрованості в міжнародний контекст.
Ми надзвичайно щасливі, що книжковий арсенал вже здобув собі статус найпотужнішої інтелектуальної події України. І ми раді, що ця тенденція прижилася, що він проходить третій рік поспіль. І ми щасливі від того, що він з кожним роком стає все більш резонанснішим, все більшим. До речі, нашим почесним гостем став найвідоміший польський письменник Януш Вишневський. І ми надзвичайно приємно, що у нас є шанс, що, можливо, Україна з'явиться як головний герой в одному з наступних його романів. Ми продукуємо тезу, що книга має бути мистецтвом, а мистецтво має також читати книгу, тобто це все сходиться в одній точці. І Мистецький арсенал сьогодні найгарячіша інтелектуальна точка країни.
Мета книжкового арсеналу – популяризувати читання, сприяти діалогу між читачами і фахівцями щодо того, чим є сучасна книга, посилити взаємозв'язок літератури з мистецтвом, підтримати інтелектуальні та мистецькі видання, культуру публікацій в Україні шляхом освітніх подій і міжнародного обміну.
Тому, коли є такі, таке свято, такий книжковий Великдень, як книжковий арсенал чи як Львівський форум видавців, це, це завжди свято, бо книжка в центрі уваги. Це свято не тільки книжки, це свято інтелектуальної України, тому що вона дуже стрімко падає в безінтелектуалля. Тому це дуже важливо, таке, щоб говорили про книжку, щоб рекламували книжку, щоб казали, що, що книжка – це те, чим відрізняються люди від інших істот. А гарна книжка – це взагалі найкраще, що може бути, тому що гарна книжка надає сенсу людському існуванню тут на землі.
В рамках фестивалю на десяти майданчиках у мистецькому арсеналі відбулося понад двісті подій.
Книги прибиты, потому что эти книги, эти книги были отданы на макулатуру, на сжигание и на выбрасывание. Книги свозились из библиотек, списанные книги, от друзей, те, которые уже не нужны, так как у нас сейчас новые технологии заменяют полностью, ну, полностью, не полностью, но основную часть печатной продукции. Да?
Извините, если нырнуть в историю, Гутенберг появился, убил рукописную книгу, цифровая э, пол- книга появилась, убивает печатную продукцию, правильно? И многие как бы от, э, от этого количества книг просто избавляются. Поэтому в данном случае инсталляция, которая называется «Можливість дихання», э, показывает, что люди еще могут как читатель с книгой взаимодействовать, то есть они могут подойти, перелистнуть ее, э, почувствовать ее запах, перелистнуть форму, посмотреть культуру ее оформления. То есть это еще можливість дихання цієї книги.
Презентовано двісті експонатів, нових книг, зустрічі з авторами, автограф сесії зірок української та світової літератури. Також у програмі «Ніч поезії і музики», велика дитяча та благодійна програма.
Відтак, все, що може привернути увагу до книжки, до бажання почитати, хай це буде друковано на папері, хай це буде в електронному вигляді. Це не так важливо. Важливо те, щоб дитина була зацікавлена в тому, щоб читати. Арсенал ідей – це те, що необхідно запроваджувати в кожному місті, в кожній оселі, на будь-якому рівні. Тому що це творчість, це вміння, це розуміння, це комунікація.
Книжковий арсенал дві тисячі тринадцять відвідали непересічні письменники, які представили свої нові книги, переклади на українську, а також літературні діячі, митці, музиканти з Франції, Австрії, Швейцарії, Німеччини, Польщі тощо.
Слава Богу, что у нас открытое сейчас общество, слава Богу, что могут приехать и писатели, и художники, и там другие творцы, скажем так, и могут показать непосредственно, как это делается. Потому что мастер-классы, встречи. Сегодня, э, завтра две встречи с Вишневским как бы в двух книжных магазинах города Киева. И, ну, я помню, как он первый раз приехал, то бум был просто огромный, и, ну, это просто было что-то сногсшибательное. И я думаю, что сейчас будет то же самое.